В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі наші воїни, захисники, захисниці, всі, хто сьогодні в цей суботній вечір разом з нами, хто молиться, хто старається бути присутній, хто знаходить той час, хто приходить до милосердного Господа і взиває до Його любові, до Його доброти, до Його милосердя. Ми знову звершили цей день і, як завжди, дуже багато праці у парафіяльному служінні, і ми знову прийшли вечором, щоб подякувати Господеві, принести свою особисту молитву, прийняти від Господа Його благословення і продовжити наше служіння, молячись, звертаючись до Господа і дякуючи Йому за всі Його ласки і щедроти. Дякую всім, хто сьогодні був зранку на літургії, хто молився. Дякую Богові за тих батьків, які сьогодні благословили своїх дітей на катехизу, і вони прибігали до Божого храму, на нашу катехитичну школу, де ми знову і вкотре плекали в любові наших дітей, виховуючи і засіваючи то зерно правди, зерно любові. Тому зараз, не гаючи часу, ми з вами розпочнемо нашу співану вервицю. Тому дуже прошу всіх поширювати молитву, єднатися в молитві, пам'ятати, що сьогодні ми розпочали Різдвяний піст, пам'ятати про те, що кожен з нас сьогодні склав Богові свій одвіт, пам'ятати, що завтра недільний день, і ми всі будемо спішити до Отчого дому, будемо старатися бути присутнім на літургії, і я дуже прошу кожного молільника насправді не просто сказати, але й виконати те, що ми говоримо перед Богом. Тому зараз усіх разом запрошуємо на молитву, і нехай Господь миру буде разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава й Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток. Всі разом молимося і разом прославляємо ім'я Господнє. Тому дуже прошу кожного, доєднуйтеся до молитви, поширюйте нашу молитву на своїх сторінках, ставте свої вподобайки, запрошуйте на молитву своїх рідних і близьких. Молимося і разом прославляємо Господа.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша спільна молитва і наша подяка люблячому Господу. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за наших героїв, полонених, поранених, пропавших, за родини наших захисників і захисниць. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, <clears throat> що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні <clears throat> і прости нам провини наші, як і ми прощаємо <clears throat> винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. <clears throat> Амінь. Молимося наш четвертий десяток і просимо і благаємо за наші сім'ї, за наші родини. Молимося за хворих, немічних, страждаючих, терплячих. Молимося за подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося за самітніх, одиноких, потребуючих. Молимося за навернення грішників, за тих, що потребують нашого моління і нашої молитви. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде <coughs> царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за душі спочилих, наших захисників і захисниць, наших героїв. Молимося за всіх душі убієнних в часі війни. Молимося за наших рідних, яких пам'ятаємо в молитві. Молимося за душі в чистилищі, молимося за абортовані і ненароджені діти. Молимося за всіх одвіку спочилих, разом молимося, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, <clears throat> Тройце Свята Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, дорогі браття і сестри, дякую Богові за ту велику родинну спільноту молитви. Ми завтра маємо недільний день, тому пам'ятаймо, що ми сьогодні почали Пилипівку, Різдвяний піст. Пам'ятаймо, що ми будемо кожного дня наближатися до великого торжества Різдва. Пам'ятаємо, що завтра неділя, і кожен з нас нехай в своєму серці приготовляє себе до того недільного богослуження, де ми маємо той добрий намір прийти, прославити, подякувати, перепросити Господа. Пам'ятаємо, що місяць листопад триває, і кожен з вас може долучитися до молитви за душі спочилих. Кожен з вас може долучитися і допомогти тим, хто в потребі, хто немічний, хто хворий, хто одинокий, хто є тим героєм, воїном, яким ми стараємося щоразу допомогти. Тому завжди щовечора запрошую до допомоги, до милосердя, до жертвенності. Тому щиро дякую кожному молільнику, який сьогодні був разом з нами, особливо нашим дітям, нашим малятам. Нехай Господь прийме. Пам'ятайте, завтра неділя. Всіх чекаємо в Божому храмі, і нехай Господь миру буде з нами. Бережіть себе, бережіть один одного і пам'ятайте, що наша молитва є піднесена до Господа. Всім спокійної ночі. Слава Ісусу Христу!